Один пікап, другий, третій. Це Walmart, оце. Канадський Ашан. Всім привіт. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого. Різниця вісім годин, тобто у вас, рахуйте, вже почалася весна. Зараз мінус вісім. Ідемо, я покажу, скільки коштують продукти. Є три відмінності, які я замітив. Перше, що тут не продають ал- алкоголь, навіть пиво. В таких магазинах продуктових не купиш. Точно не можна купити в Ванкувері, не можна в Winnipeg купити, але в Торонто в мене вийшло. В Торонто можна купити пиво в магазині продуктовому. Друга відмінність. Зараз побачите, як у них продають яйця. Не по десять, а по дванадцять штук. Також як продають молоко. І третя відмінність, вони працюють вихідні. В Польщі, наприклад, закрито. Зараз покажу, що треба брати в першу чергу. Ось. дев'ятнадцять баксів, двадцять баксів виходить за двадцять чотири штуки. Це саме необхідне, туалетний папір. Пам'ятаєте, як в ковід гребли? Молоко от в таких каністрах продають по чотири літра. Ось є еко-молоко десять баксів. А ось тут є за шість баксів ось таке молочко. чотири літри. Йогурт. Отака упаковка сім баксів. А тут виходить три за дев'ять отаких. Тут у нас е, шістсот п'ятдесят грам. Оце йогурт. А ось шість баксів масло. Яйця виходить три п'ятдесят, але це за дванадцять штук. Ось дванадцять, бачите? Оце ось бекон готовий до яєчні. шість баксів такий. Тут, здається, дванадцять штук. Сосіджі. дев'ять баксів. Такі шашлики продаються. дванадцять баксів. Рибка. чотирнадцять баксів. Курине філе двадцять два бакси получається. Ножки шістнадцять баксів.
Фарш такий. тринадцять баксів. Хліб, получається, три бакси приблизно. Ось такий. Так, сир. Це скільки? шістнадцять баксів? дванадцять баксів. Це чотириста вісімдесят грам. Є такий сирок по дванадцять баксів. Так. Салямі дев'ять баксів. Ось така колбаска одинадцять баксів. Салямі вісім баксів. Тортики по п'ять баксів. Отакі ось п'ять баксів коштує. Скільки грамів? чотириста грам. Ну, чотириста грамів п'ять баксів. Огурець. Отакий. два бакси. Картошечка. По два бакси. Але це за фунт, це не за кілограм. Це за фунт. Помідорка. Канадський помідорчик. три. По два дев'яносто, але це за фунт, тобто шість баксів за кілограм. Ківі така упаковка. Е, так, так, так. Тут один кілограм повинен бути, дев'ятсот грамів. дев'ять баксів. Банан виходить. Ого, шара. Банани на шару. Ананасики по п'ять баксів. Готовий салатик такий порізаний і вже помитий. п'ять баксів. Рису такий чотири п'ятдесят за дев'ятсот грам, а шість п'ятдесят за два кілограми. Великі упаковки вигідно брати. Спагетті італіянське. два двадцять. Ну, два тридцять. Норм. Ось така шоколадка. Скільки коштує? Один бакс. Швейцарія. Набір горіхів отакий. Або таких солодких. п'ять баксів виходить. Фісташки. шістсот грам. п'ятнадцять баксів. Закатка отака. З огурців. три бакси. Тут у нас один літр. Пепсі. шість баксів за три штуки виходить. три штуки шість баксів. Порошок Tide десь шістнадцять баксів. Ось такий.
Що хотів ще сказати, що на продукти нема податку, тобто не додають дванадцять відсотків, виходить. І ще один такий нюанс: в кожному Walmart є Макдональдс. <laughs> Тобто ви можете зайти і поїсти. Ось це Walmart, бачите, є Макдональдс. Це найдешевий супермаркет.